Фітнес-тренувань з плавання в басейні Спортлайф Кременчук, персональна і в групі, з бігу на стадіонах Нафтохімік та Кредмаш і паркран у парку Миру група. Індивідуальна написання плану та контроль, включно з спаринг-тренуваннями в Кременчуці є. І велосипедні тренування для дітей по вівторкам, четвергам та суботам від секції з триатлону Кремінь Стайл 3. Увесь актуальний розклад знаходиться на головній сторінці нашого клубного сайту style.com. По суті, у нас розписані 6 днів на тиждень з понеділка по суботу. І ознайомтесь з ним саме на сайті або в каналі Telegram Кремінь Style чи на офіційній сторінці Serhii Kirchyk в Instagram, Facebook. Дякую за вашу увагу. Побачимось на наших спільних фітнес-тренуваннях. І да прибуде з вами здоров'я і розум.